Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. У Біляївці поліцейські розслідують обставини смерті двох чоловіків на одному з приватних підприємств. За попередніми даними, працівники котельні потонули у колодязі.
На Одещині в колодязі з водою потонули двоє працівників котельні. Ще двом їхнім колегам, які діставали загиблих, знадобилася медична допомога. Один із них госпіталізований. Попередня причина смерті громадян – асфіксія через утоплення. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за порушення закону про охорону праці, що спричинило загибель людей. У рамках досудового розслідування призначено низку експертиз, проводяться необхідні слідчі дії, повідомили у прес-службі облполіції.
Вранці сьомого вересня у небі Херсонщини збили російський ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». Також протягом останньої доби українські військові знищили російські склади боєприпасів у Голій Пристані, Томиній Балці та Снігурівці. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
За добу українська авіація завдала тринадцять ударів, а ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад двісті п'ятдесят вогневих завдань.
Протягом ночі Бериславський район Херсонщини обстріляно з важкої артилерії. П'ять ракет реактивної системи залпового вогню «Смерч» випущено по відкритій місцевості в Баштанському районі Миколаївщини, без людських втрат. Нікопольський район ворог обстріляв з градів, мінометів та важкої артилерії. Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Кілька житлових будинків та адміністративних будівель пошкоджено. Минулося без загиблих та поранених.
У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться корабельне угруповання ворога в постійній готовності до застосування шістнадцяти крилатих ракет типу «Калібр», додали у військовому відомстві.
Військовий облік для жінок відстрочили на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Відповідний указ підписав голова Міноборони Олексій Резніков. До того часу жодних обмежень на виїзд жінок за кордон не буде. Літо для українських господарок – пора варень, закруток та заготівлі продуктів на зиму, що особливо актуально з урахуванням воєнних подій. Але цього року зробити запаси вдалося не всім. Фрукти на ринках і полицях магазинів у порівнянні з минулим роком подорожчали. Деякі через погодні чи воєнні причини навіть були в дефіциті. Одесити розповідають, цього року довелося стримати апетити. Містяни купували менше фруктів, особливо ягід. І закрутками займалися мало, бо вважають це невигідним, адже зараз усе є у магазинах.
Літо для одеситів промайнуло непомітно, без галасливого туристичного сезону та гучних розваг. Жителі міста кажуть, основні зусилля зараз спрямовують на економічну підтримку країни, армії та самих себе. І час проводять переважно за роботою. Але дехто вже почав готуватися до зими. І літо присвятили заготовкам та закруткам фруктів та овочів.
Лет десять делаю. С чего делаю? Помидоры, огурцы.
Все.
Закрутки, конечно.
Як показало наше опитування, закрутки роблять люди переважно старшого віку, а молодь їм допомагає або зовсім не робить.
Нет надобности. <laughs> Есть родственники, которые этим занимаются.
Нет. Почему? Нету потребности.
Не, ну, конечно, если покупать продукты на рынке и делать закрутки, то это невыгодно вообще не получается.
Сейчас да, сейчас очень дорого.
Проще купить варенье, чем сделать самому.
Те, що овочі та фрукти на закрутки беруть люди старшого віку, підтверджує і продавець місцевого ринку Андрій. Чоловік розповів нам, що здебільшого купують люди.
Перец, баклажаны, помидоры, огурцы. Намного меньше. С каждым годом меньше, меньше и меньше. Этот год не исключение.
Закрутки та варення вимагають багато зусиль та часу, кажуть городяни. Набагато простіше зробити запаси в морозильнику, щоб поласувати свіжими фруктами взимку.
Ну, овощи, фрукты в основном замораживаем, потому что ребенок компот на зиму варить.
Заморозили уже черешню, малину, клубнику и вишню.
Одна з наших респонденток приїхала з Донецької області. Жінка зі сльозами на очах згадує, як раніше робили закрутки та готувалися до зими.
Наш небольшой домик был. У нас хороший садочек. И все вот это, что здесь продается в нашем маленьком садочку. Мы все закрывали, мы радовались, мы были счастливы. Мы свою очень любим Украину, родную нашу землю, неньку нашу. И вот в том году мы радовались, все закрывали, и внученька, все мы, все полный подвал. А в этом году вот так.
Цього року фрукти, а особливо ягоди, сильно подорожчали. Наші респонденти кажуть, що не вражені цінам, але багато хто все ж був змушений обмежувати себе і свіжих ласощів купували менше, ніж зазвичай.
Ну, я бы не сказала, что нормально, м, с учетом войны, и не сказала бы, что я сильно удивилась, но цены кусаются. Больше это, наверное, ягод касается, малина, клубника, если покупали, то совсем чуть-чуть, ну так, на пробу. Арбуз, ну это тоже как ягода считается, тоже. Мы покупали, конечно, но цена, конечно, значительно выросла.
Покупала, потому что мне как никогда надо. Э, Ну, не в том количестве, в котором раньше можно было, но как есть, что мы можем <laughs> сделать.
Наші респонденти поділилися з нами своїми фірмовими рецептами закруток.
На килограмм фрукта, особенно кислые, кило, полтора килограмма сахара. И тогда не надо его ни закручивать, ни закатывать. Сварил, остыло, в баночке чистые разложил, пергамент смочить в спирте или в чем-нибудь, сверху накрыть. А можно еще кружочек из пергамента иногда тоже макнуть в спирт сверху, положить на это варенье и завязать.
Берем кетчуп чили, э, разбавляем его с водой, э, пять литров. Берем банки, э, один литр. Э, Огурчики должны быть маленькие, Э, Промываем огурцы, закладываем в банку, туда приправы, ну, э, перчик можно, э, листья вишни. Э, Вот, все вот этот вот соус. Э, В соус добавляем сахар, немного соли, перемешиваем, э, заливаем в банки, ставим в кастрюльку и они- заливаем туда воду, чтобы в банки не попала вода, и все.
Українцям варто очікувати збільшення цін на продукти до кінця року. Це обумовлено декількома чинниками. У першу чергу на вартість впливає війна, адже порушена логістика, збільшується ціна на енергоносії, а гривня девальвує. Які саме продукти стануть дорожчими, а які навпаки все ж таки подешевшають, розповіла Юлія Корнієва, головний економіст Офісу ефективного регулювання.
Восени ціни на продукти зазвичай дешевшають, адже фермери активно реалізують врожай, який зібрали за літо. Але цей рік стане виключенням, вважають експерти. Головна причина підвищення цін – воєнні дії, з якими виросли логістичні витрати і інфляційний тиск. Про це говорить Юлія Корнієва, головний економіст Офісу ефективного регулювання.
Поряд із зростанням собівартості виробництва значно зменшилися посівні площі. Як наслідок скорочення фізичного доступу до полів, небезпеки потрапити на заміновані території, так і внаслідок посилення негативних очікувань виробників сільськогосподарської продукції, нестачі в них пального, фінансових ресурсів, робочої сили.
Багато що залежить і від цін на енергоресурси, пояснює експерт.
Варто пам'ятати, що якщо динаміка цін на енергоресурси не зміниться, вартість продуктів харчування, які потребують особливих умов зберігання, транспортування, виробництва, вона і надалі зростатиме.
Ще одна причина подорожчання продуктів – значні ризики для фермерів. Адже ніхто не може дати гарантію того, що врожай можна буде безпечно зібрати та й взагалі реалізувати на внутрішньому чи зовнішньому ринку, говорить експерт.
Всі ці фактори, вони, звісно, будуть відображені у цінах на овочі нового врожаю. Зростання цін на овочі, які будуть коштувати на тридцять-тридцять п'ять відсотків дорожче у порівнянні з цінами минулого року.
Експорт зернових культур необхідний для підтримання української економіки, але на внутрішньому ринку він може призвести до чергового подорожчання, застерігає Юлія Корнієва.
Зростатиме ціна на продукцію на внутрішньому ринку, тому що виробники будуть мати можливість продавати за кордон дорожче, і, відповідно, їм не буде сенсу продавати на внутрішньому ринку із дисконтом, адже це недоотримана вигода для них.
Автоматично зі збільшенням ціни на зернові культури збільшиться ціна на корм для худоби. Відповідно, дорожче коштуватиме і м'ясо, і молочна продукція, і яйця.
Експорт м'яса є ускладнено, знову ж таки, через логістику, через вартість пального та девальвацію гривні, яка зробила імпортну продукцію значно дорожчою у гривневому вимірі.
Е, І внутрішнього виробництва недостатньо для того, щоб покрити попит. Внаслідок цього ми маємо дефіцит м'яса і високі закупівельні ціни.
Загалом збільшення цін на продукти обумовлено декількома чинниками, підсумовує спеціаліст.
Це зростання видатків на виробництво, транспортування і зберігання продукції. Тут, звісно, серйозна проблема у енергоносіях, їх дефіцитності, високій ціні. Ми бачимо, що ситуація на світових ринках критична. Також інфляція обумовлена девальвацією гривні у випадку імпорту продуктів харчування чи сировини з-за кордону. І знову ми маємо негативний вплив на ціни.
Все ж новий врожай може трохи виправити цінову ситуацію на ринку. Наприклад, гречка, за прогнозами експертів, може подешевшати майже на тридцять відсотків. Спеціалісти також застерігають українців не піддаватись хвилям ажіотажу, як то було із сіллю чи цукром. Це дозволить виключити фактор спекуляцій на нібито дефіцитних товарах.
Нинішнє засідання обласної ради не обійшлося без з'ясування стосунків між депутатами. В останні місяці засоби масової інформації повідомляють про намір змінити заступника голови обласної ради Вадима Шкаровського. Називали і політичну силу, нібито зацікавлену в цьому партію «Європейська солідарність». І ось на минулій сесії заступник голови облради Вадим Шкаровський прямо заявив, що проти нього ведеться цілеспрямована дискримінаційна кампанія. Депутат звинуватив у її проведенні свого колегу у сесійній залі, представника «Європейської солідарності» Михайла Шмушковича. У відповідь фракція «Європейської солідарності» у повному складі залишила зал. За добу в Одесі сталися дві Д Т П із постраждалими, повідомили у патрульній поліції.
На вулиці Академіка Корольова мотоцикл врізався у маршрутку. Водія байка госпіталізували. Пасажири автобуса не постраждали. Хто з водіїв порушив правила, з'ясовують слідчі. А на вулиці Офіцерській водій автомобіля «Деу» не переконався у безпеці маневру та збив велосипедиста. Потерпілого водія двоколісного транспорту доправили до лікарні.
Поліцейські затримали трьох мешканців Одеського району. Компанія п'яних молодиків здійснила розбійний напад на сусіда.
Подія трапилася у Дальницькій О Т Г близько пів на другу ночі. Молоді люди спочатку розпивали спиртне, а потім під впливом алкоголю вирішили пограбувати сорокадворічного сусіда. Зловмисники вибили вхідні двері, зайшли до будинку і почали душити господаря так, що він знепритомнів. У будинку молоді люди нічого цінного не знайшли і втекли, забравши лише музичний центр. Чоловік звернувся до поліції та медиків. Правопорушників затримали того ж дня. Відкрито кримінальне провадження, підозрюваним загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В останній місяць літа, за експертними оцінками та статистичними даними, українці вперше з початку війни купили більше іноземної валюти, ніж продали. У аналітиків така тенденція спричиняє оптимізм. За словами фахівців, це свідчить про активізацію національної економіки, зміцнення позицій бізнесу та зниження безробіття воєнного часу. Чому, пояснив президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко.
До кінця літа українці почали більше купувати долари, аніж продавати. Людей не зупинили ні курс по сорок, ні відсутність табло біля обмінників. За словами аналітиків, зміна тенденції обміну валют – це позитивний сигнал. У населення нарешті з'явились вільні фінанси.
Все-таки основний фактор, який впливає на купувати долари або продавати. Є в людей гроші чи нема? Ну, самі розумієте, для того, щоб купити долари, треба, щоб у вас була гривня. А де ви можете гривню взяти? Заробити. Ну, або бізнес, або зарплата, це вже хто як працює. Відповідно, якщо українці зараз купують більше доларів, значить вони більше заробляють.
На початку війни, нагадує Олександр Охріменко, українці масово почали продавати свої заначки та міняти долари на гривні. На той час багато хто жив за рахунок валютних запасів, відкладених на чорний день.
Майже ну, половина українців на початку війни втратила роботу. Хтось взагалі втратив, хтось повинен був виїхати, хтось, ну якби робота залишилась, не платили. І тому, да, дійсно, долари міняли, міняли. І якщо дивимося статистику, то ми бачили, що більше продавали доларів, ніж купували.
Перші місяці були найважчими, потім українська економіка поступово почала підлаштовуватись під нові військові реалії, каже фахівець.
По-перше, дійсно, частина підприємств переїхала, частина почала працювати, почали платити зарплату. І на сьогоднішній момент, ну, знов-таки звертаємо до того, що є офіційно, вважається десь приблизно двадцять відсотків підприємств, які працювали до війни, не працюють. Інші працюють.
З часом українці все менше міняли долари, обходячись гривневими ресурсами. А коли з'явилась нагода, почали купувати валюту. І у серпні купили доларів на сто мільйонів більше, ніж продали. Це говорить про те, що українці знайшли джерела доходу, одержують зарплату і частину коштів інвестують у долари. Експерт вважає такий підхід доцільним.
Якщо ми говоримо, ну, на майбутнє, ну дивіться, девальвація є. Дійсно, на сьогоднішній момент емісія гривні доволі таки велика, війна, самі розумієте. І тому, да, на сьогоднішній момент, якщо в людини є якісь, ну, заощадження, ну, є.
В гривні, то, звичайно, він думає так: я куплю долари з розрахунку, що через там рік, два, три, чотири, п'ять, коли мені ці гроші понадобляться, ну, курс буде інший. Да, цілком доречно.
У Мінекономіки прогнозують, що до кінця дві тисячі двадцять третього року курс може зрости до п'ятдесяти гривень за долар. Але точної динаміки передбачити не може ніхто, нагадує Олександр Охріменко.
Прогноз є прогноз. Звертаю вашу увагу, що прогноз це не значить, що буде тільки так, як сказав уряд. Ні. На практиці може бути навіть навпаки.
Незважаючи на пожвавлення економіки, офіційний рівень безробіття знижується дуже повільними темпами. Частіше почали шукати роботу і ті фахівці, які не втратили роботу, однак зіткнулися зі зниженням заробітної плати. Експерти уточнюють, що попри поступове відновлення ринку праці після повного падіння на початку війни, динаміка збільшення пропозицій роботи не встигає за зростанням пошукової активності.
За даними кадрового порталу, майже у всіх професійних областях протягом кількох останніх місяців відбувається збільшення кількості резюме. Найбільше зацікавлені в пошуку роботи фахівці, які тільки починають свій кар'єрний шлях, та студенти. Вони ж стикаються з найвищою конкуренцією на робочі місця. Відчутні темпи поновлення, уточнюють експерти, демонструє сфера продажу. Частка цих вакансій у загальній структурі ринку праці поступово зростає, і рівень конкуренції серед цих спеціалістів залишається відносно невисоким. Зросла і кількість резюме в категорії вищого менеджменту, зниження зарплати на попередньому місці роботи і поява нових вакансій при адаптації бізнесу до комерційної діяльності в умовах війни спонукають топ-менеджерів та керівників сміливо шукати нову роботу. Не дуже з весни змінилася ситуація в ай ті-сфері. Збільшення кількості вакансій, які раніше відбуваються не такими відчутними темпами, тому ця область втратила традиційне друге місце в рейтингу галузей з найбільшою кількістю пропозицій роботи. Помітна активність пошуку нової роботи відбувається серед бухгалтерів, адміністративного персоналу, представників сфери маркетингу, реклами та піар, працівників сфери виробництва, сільського господарства, транспорту та будівельних спеціальностей. Резюме всіх вищеназваних професій складають десятку сфер з найбільшою активністю тих, хто шукає роботу. Все ще найменша кількість вакансій відкривається для фахівців сфери закупівель, домашнього персоналу, страховиків, працівників галузі видобутку сировини та фахівців автомобільного бізнесу.
Останніми днями українці стали скаржитися, що деякі банки не видають готівку з рахунків. У фінансових відповідальних структурах заявляють, що причина у складностях із логістикою доставки долара, і ця проблема має бути через деякий час вирішена.
Підсумки літа підбили в Одеській патрульній поліції. Основну увагу протягом усього теплого сезону правоохоронці приділяли береговій зоні. На рівні із звичайними патрулями тут працювали вело- та мотопатрулі. Поліцейські стежили за дотриманням заборони відвідування пляжів і вели роботу з порушниками, які купалися у морі. Також фіксували порушення правил на велодоріжках та виявляли двоколісний транспорт, який перебував у розшуку. Про всі подробиці розповіла речниця управління Алла Марченко.
Купальний сезон на Одещині був трагічним. Багато відпочиваючих порушували заборону військових купатися у морі. І в нашому регіоні були зафіксовані летальні випадки від підриву на мінах, розповідає Алла Марченко.
Були сумні приклади в Одеській області, коли люди гинули саме з цієї причини. Але щодо території міста, то було таке активне патрулювання.
Хоч і у місті контроль за пляжами проводився не лише патрульною поліцією, а й іншими службами. Людей це все одно не зупиняло. Тож роботи правоохоронцям вистачало, додає Алла Марченко.
Щоденне спілкування, нагадування, іноді вмовляння, іноді доставляння до відділків поліції, а також контроль, щоб люди пішли з пляжу. На жаль, вислуховували дуже багато аргументів від людей, що потрібно відпочивати і що потрібно жити сьогодні та зараз, але ж є заборона.
Здебільшого патрулювання узбережжя лягло на плечі вело- та мотопатрульних, які працюють лише у теплий період року. Ці підрозділи розділили обов'язки з основними патрулями, каже Алла Марченко.
Відпрацьовували ті виклики, які їм надходили, це адмінправопорушення, це надання допомоги під час складання матеріалів Д Т П, спілкування з громадянами, з містянами, також контроль на узбережжі щодо підозрілих осіб, тому що досить багато було виявлено осіб, які, можливо, співпрацюють з країною-агресором.
Поліцейські на велосипедах здебільшого працювали у Приморському районі. Одним із основних їх завдань був контроль за велосмугами та велодоріжками.
Щодо веловодіїв, то, в принципі, там менше зауважень, але більше зауважень було до водіїв, які звикли паркувати свої автівки саме на цій смузі. І, як результат, це значна перешкода для руху велотранспорту. Деякі водії зовсім не розуміють, чому це їм заборонено, хоча це прописано в правилах дорожнього руху.
Мотопатрулі частіше фіксували факти водіння у нетверезому вигляді. Також було кілька випадків, коли поліцейські виявляли мопеди та мотоцикли, які були викрадені за кордоном та незаконно ввезені на територію України.
В таких випадках мотоцикл зупиняється, перевіряється, виявляються і підроблені документи, і підроблені номери агрегатів.
І е, транспортний засіб затримується, на водія складаються матеріали і передаються слідчим, які вже в подальшому це допрацьовують. І була в нас така приємна також новина, коли врятували котика. Ну, така всебічна робота постійно на колесах, на двох колесах.
Мото- та велопатрулі працюватимуть до тих пір, поки це дозволятиме погода, підсумувала Алла Марченко.
Прокуратура Одеської області кваліфікувала масову загибель чорноморських дельфінів через агресію Р Ф як екоцид та відкрила кримінальне провадження за фактом масового знищення об'єктів тваринного світу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на пляжах Одеського регіону виявили велику кількість загиблих морських ссавців. Імовірною причиною їхньої масової загибелі є використання російськими суднами гідролокаторів. Ці прилади видають потужні звуки, які негативно впливають на здоров'я тварин. З ініціативи Одеської обласної прокуратури фахівці оглянули китоподібних, знайдених мертвими на узбережжі, та провели розтин. Експертиза має встановити причину загибелі морських ссавців. Відібрані зразки будуть направлені до Італії та Німеччини, в Падуанські та Ганноверські університети. Також Одеська обласна прокуратура готує запити щодо надання правової допомоги до інших причорноморських країн Болгарії, Туреччини та Румунії, щоб зафіксувати аналогічні випадки загибелі дельфінів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.